Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Гола Кава». Сьогодні гостем нашої студії є археолог, співробітник Дубенського історико-культурного заповідника пан Юрій Пшеничний. Але е, ми зробимо все, щоб сьогоднішня зустріч була не просто розмова про якісь археологічні знахідки, а це була така собі розмова, е, зріз у далеке минуле середньовіччя і його зв'язок із сьогоденням. Ми поговоримо сьогодні про нещодавну археологічну розвідку, в якій ви безпосередньо вже вдруге брали участь. Це розкопки, які цього літа, попри війну, проводилися на території Підборецького монастиря міста Дубна.
Угу.
Розкажіть, от, власне, про те, коли відбувалися розкопки, от, якими є їхні результати, будь ласка. Привітайтеся з глядачами.
Доброго ранку, дякую за запрошення, пане Олександр. Ну, перш за все, хочу сказати, що це в нас уже п'ятий сезон був дослідження Свято-Вознесенського або Підборецького монастиря. Ці розкопки були е, у нас плановими, тому що були такі ділянки, які потребували просто досліджень. Вони були організовані е, Державним історико-культурним заповідником міста Дубна спільно з міжрегіональною громадською організацією Дубенський археологічний осередок. Ось і в ній, в цій експедиції брали участь студенти першого курсу Національного університету Острозька академія і Рівненського державного гуманітарного уні- університету. Ось, ну, підсумком таким цих розкопок можна вважати віднайдення місця захоронень черниць цього монастиря. Це ділянка, яка була локалізована ще раніше в дві тисячі першому році внаслідок руйнації, завданих там звірогосподарством, коли захоронювалися відходи життєдіяльності цих хутряних тварин, і були ковшом екскаватора понищені ці поховання черниць. І ми цю ділянку приблизно локалізували ще у той час, я навчався в школі. Зробили ми це спільно з колегами, з Віталієм Ткачем і з Андрієм Бардецьким. І, відповідно, повернулися на це місце ось, ось у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, що цікаво, було досліджено там склеп, от, як виявилося, пограбований уже за всіма ознаками. І довкола склепу були поховання цих от черниць. Вони були зроблені в межах споруди якоїсь значної, тому що було віднайдено чотири такі великі стовпові ями з дубовими дерев'яними стовпами все всередині. Тобто це була стіна якоїсь споруди, яка відмежовувала поховання
Часто черниць же ж в підлогу хоронили,
і в межах, як, як правило, храму або каплиці. І ця стіна відмежовувала поховання духовних осіб від світських осіб. Тобто отут якийсь локалізований такий, вірогідно, духовний осередок, де вони Упокоїлись, так.
швидше всього Цього храм був.
І це дуже важливий результат, який нас от цього року впритул наблизили до локалізації церкви цього монастиря.
Ну, ви не прийшли з порожніми руками, от е, розкажіть,
Так, так. Це в нас невеличка тільки частина, таке, що я взяв, керамічні знахідки цього року. Ось пічна кахля першої половини сімнадцятого століття з однієї з наземних споруд, теж досить великих розмірів. Ми досліджували тільки підвальну частину, але була і наземна, де знаходилася кахельна піч, тобто вона була житлового призначення, і це все провалилося в підвал. І друга тарілка, яку ось сумлінно досліджували студентки, історики Аліна, Лілія, Настя і Вероніка з першого курсу Рівненського державного гуманітарного університету. Це друга половина сімнадцятого століття. Денце її, ми сподіваємося, знайдемо ще серед інших матеріалів, тому що ми ще їх не передивлялися. Так що ось такі знаки. Але велика колекція знаходиться зараз на, на реставрації. Це металеві вироби, в тому числі і предмети християнського культу, натільні хрести, медальйони. І тканини теж будуть реставруватися у Кракові, а медальйони будуть в Чигирині, і інші металеві вироби реставруватися.
які подальші перспективи, власне, досліджень, от продовження саме цього колишнього острову Дубовець, так?
Ну, нас цікавить в першу чергу реконструкція планування і архітектури самого цього місця, тому що візуально воно ж зовсім втрачено. Ще на той час не було навіть фотографій винайдено, щоб зрозуміти, який же мав вигляд там. З інших монастирів ми це маємо. Тут, тут ні. І це ще більш робить таку інтригу дослідницьку. І якщо ми знайшли дійсно стіну якоїсь такої та, культової, ну, скажімо, вона досить велика просто, і ми так, як, якщо там поховання духовних осіб, то ми припускаємо, що це може бути і культова споруда дійсно.
Культової споруди.
Тому, щоб це перевірити, на наступний, скажімо, сезон буде все добре, ми з іншої сторони зможемо теж продовжити розкоп і подивитися, чи є та стіна з іншого боку. І таким чином уже якийсь об'єм просторовий можна буде схопити цієї, цієї будівлі.
Пане Юрію, а от яка європейська практика, от територія монастиря? Ми чуємо про те, що територія храму, навіть маленького сільського, вона з роками намолюється. А тут ми говоримо про століття, тисяча п'ятсот дев'яносто другий рік, рік заснування, власне, монастиря Вознесенського.
Ну так, безперечно, це ж,
Це чотириста років. Які традиції от навіть на цьому місці, де колись був монастир, які, власне, європейська практика, що з такими місцями, власне, далі потім відбувається?
ну, Взагалі, справді, це місце намолене, це місце, де насельниці чи насельники живуть до глибокої старості від ранньої юності практично, багато, багато хто. І там же упокоюється. І практично, саме що стосується Свято-Вознесенського монастиря, то там черниці в багатьох випадках наслідували традиції європейських осередків, тому що з сімнадцятого століття цей монастир став василіанським вже унійним, і, а унійні василіанські монастирі були сильно, ну, так, в контексті римо-католицьких традицій вони вже існували і багато спільних мали рис. Тут треба також відзначити, що ну, для багатьох поколінь людей, які жили навколо, зокрема в селах залежних, в тих же під, підборцях, це був такий соціальний і релігійний осередок, де вони хрестили дітей, де вони брали шлюб, де вони проводжали в останню путь своїх померлих родичів. Тобто все життя людини у той час, воно оберталося навколо храмового осередку. Це зараз ми, можливо, на це дивимося легше. На той час весь світогляд був визначений е, е, саме вірою. І на, на питання те, ким я є, людина того часу би від, відповідала, що я з народу руського, я, я православний, так і я живу на цій от землі.
Православний.
Тобто, е, а, і, і ще я розмовляю руською мовою. От. Тобто мова, віра і земля – це було три фактори, які забезпечували нам можливість самим собі розказати, хто ми такі. І це було, і ми були спокійні. І це активно підтримували власники Дубна, князі е, Ос, е, Острозькі, ну і ряд інших православних магнатів.
От у нас є портрет у виконанні е, Тимчака, так, от князь Острозький, власне, от, е, чому ми його портрет показуємо, бо, власне, князь Острозький, от я дозволю процитувати, своєю грамотою від восьмого квітня цього ж року князь Острозький передає острівець, Дубовець, під майбутню обитель в ім'я Вознесіння Господнього. Власне, передав е, джерела фінансування, так, які на той час було можливо, от кошти, які збиралися із села Підборці, власне, рибалку виділив, якому дозволив рибалити, так, сітками.
Так. Тут ще треба додати, що е, я перепрошую, що переб'ю вас, але що князь Острозький зробив практично таке, що на, на території Волині не, не робилося в жодному іншому місті.
Угу, угу.
Він для духовного володіння, він для Спасівського монастиря з території Дубна, з території, яка була підпорядкована магістратському уряду, виділив значну ділянку під назвою Юридика, яка розпочиналася від теперішньої вулиці Володимира Винниченка і е, між вулицею Старою, і туди тягнулися е, вниз до, до річки. І також за Луцькою брамою теж. Тобто це такого, що ніхто там поля, надо, ну, щоб в міста від, відібрати землю, і, а від, відповідно мешканців, прибутки, і закріпити за монастирем судову, там, ад, адміністративну, податкову владу, е, відповідно, ремісників закріпити за монастирем. Це були, перші втрати прибуткові, але це вони були переорієнтовані на потреби саме монастиря. Тобто настільки родина ус, ус, усвідомлювала значення. Е, ну, тут і варто сказати, що після перемоги під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року Костянтин Острозький як подяку над московським військом він будує у Вільно одну з великих церков теж.
Перемогою над московським військом, наголошую нашим глядачам.
Так що тут, ну, це, це ще така традиція давньоруських навіть князів, коли подяка Богу, так, за те, що, тому що людина у той час без Бога, вона ніким себе не бачить.
Після перемоги будувати також і Софію було побудовано. Пане Юрію, ми поступово від археології переходимо до все глибших шарів історії. От дивіться, я вірно розумію, що е, Костянтин Іванович Острозький, створивши таку собі на уламках Галицько-Волинського князівства, пізніше Литовської держави вже, власне, створив таку собі своє власне князівство, таку собі невелику імперію на ті часи, спираючись на силу шаблі, от, і змусив себе поважати.
Своє князівство.
А от його вже син, він уже швидше, Костянтин Іванович, про якого ми, власне, більше сьогодні говоримо, він ідентифікував це князівство. Тобто саме оце розуміння, хто ми є, ми є християни, ми є православні, і почав з метою ідентифікації розвивати друкарство, Острозьку академію.
Так. Абсолютно.
І тут таким наріжним,
Воювати треба, але потрібно самим знати, хто ми такі. І культура, освіта в цьому плані.
і наріжним каменем у цьому всьому були монастирі.
Були монастирі, абсолютно, тому що...
І отут ми приходимо до чи не найцікавішого.
Так, так, так.
Дубенщина, Дубно, в якому до тридцяти років свого життя безпосередньо провів Костянтин Іванович Острозький, місто його дитинства, саме в Дубно князь Костянтин Іванович започатковує скільки?
Так. Місто його дитинства, так. Е, ну, два, ну, два фак, фак, фактично Костянтин Іванович, а син його ще дофундовує ще один Підборецький, третій.
Три. Третій. Підборецький монастир.
Але що, що цікаво, що вони всі Спасівські, час, так.
Ми маємо Спасівський монастир, ми маємо монастир Чесного Хреста, так, на Знесенні, і ми маємо Підборецькі монастирі.
Так.
Практично місто Дубно
Сак, сакралізоване.
сакралізоване в охороні трьох монастирів.
Так.
Ну, що стало з цими монастирями, можна глядачів е, запитати, я думаю, ми всі чудово знаємо. Меліорація знищила в шістдесятих роках залишки і навіть місця розташування Знесенського монастиря Підборецького, Спасівського практично.
Так, так, так. Ну, політика, політика уряду, який бажав ас-, асимілювати населення, відповідно нівелювати культуру цього населення, вона була спрямована на те, щоб демонтувати оці от ос-, осередки традиції і, відповідно, створити нові, якісь нові цінності по-, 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 побудувати.
Людські руки і радянська влада розібрали псевдоцінності з радянськими зірками, які багато дослідників виводять взагалі до сатанізму і всього іншого.
Так, так, так. Ну, все так, все псевдо, бо ми, бо ми знаємо, куди воно все, чим воно закінчилось. Якщо воно не, не живе і нікуди далі не продовжилось, то можна сказати, ну, що воно було варте дійсно. А так, практично були демонтовані ці монастирі. Свято-Вознесенський на Дубовці був демонтований ще Російською ім-, ім-, імперією в тисяча вісімсот тридцять другому році.
Після третього поділу Польщі.
Після так, і, і, зокрема, польського повстання, коли вже стало зрозуміло, що це теж маркер такої ідентичності для по-, поляків, Вас-, Василіанський монастир був. Чеснохресний, як православний, був знищений.
І на сьогоднішній день це сміттєзвалище міста Дубна.
Так, так, так. Очисні сп-, споруди там розташовані. І це дійсно, це тако, якщо подумати, що кожен пакет сміття, який дуб-, дубенчани викидають, ніби в себе в квартирі, вони кидають на місце, де було четвере Євангеліє написано, де е,
Це в свою історію перекладена діоптер мірозрительна,
люди молилися практично за весь світ і все життя потратили на молитву. Ну, хто розуміє, що це значить, то роль молитви важко переоцінити у важкі періоди людського життя. А в той час, шістнадцяте століття, це були постійні татарські напади, це хвороби, це епідемії не в-, неврожаї і так далі. Тобто життя було набагато менш солодким, ніж, ніж зараз.
хоча ми теж перебуваємо в умовах війни.
Так.
Пане Юрію, ще доволі цікава цитата, яку хочу з вами обговорити. От дивіться, в цій грамоті, якою князь Костянтин Острозький, Костянтин Іванович від восьмого квітня п'ятсот дев'яносто другого року дарує землю, власне, фундує заснування монастиря, про якого ми говоримо, Вознесіння Господнього, він е, пише, що всі ці речі, земля, от, все добро, яке віддається, в це не повинні втручатися сини наші і нищити волю нашу, добровільну жертву Богові. А коли б хто з власників Дубна насмілився знищити або змінити це надання наше, то хай буде проклятий. Це прощення і непрощений від Отця, Сина і Святого Духа в нинішньому віці і майбутньому.
Угу.
Я ніде не зустрічав більше Власне, щоб Костянтин Іванович таким тоном, ну вибачте, тут прокляття всім наступним, хто посміє нищити святині.
Так. Так, тобто ми розуміємо, яке значення цей князь відводив от саме цим монастирям і, і вірі, яка в них підтримувалася за рахунок їхніх насельників для населення цих самих міст. І така...
По суті, Дубно стало таким собі укріпленим форпостом науки, освіти, православ'я, культурного розвитку на той момент.
Так, абсолютно, ці монастирі, вони були місцем, де знаходились великі бібліотеки, ось, де перебували люди освічені, місця постійних комунікацій, більше того, між, і міжнародних в тому числі, тому що візьмемо той же Спасівський монастир, тут перебуває Константинопольський патріарх Кирило Лукаріс, і певний час він був ректором Острозької академії. Іван Вишенський перебуває, який їде на Афон. То це ж, це ж люди, які навчають е, населення, які над, над, надихають тих же князів. Тобто їхня і політична роль теж, можна сказати, була присутня, тому що так і будувалася політика по захисту своєї культури, своїх цінностей, власне, своїх корінних своїх проти ополячення, проти впливу, наприклад, якихось там мусульманського впливу, там, московицьких якихось теж впливів.
Ну і е,
Тобто це підтримання власне тієї руської, будемо говорити, тому що так, так себе наз, на, називали тогочасні українці, а не, не, не московити.
оце ми спілкуємося з вами і розумієш, вибачте, нічого іншого не приходить на язик, як безталанні нащадки. От.
Так.
Виходить, що ми мали неабиякий розвиток, і, вибачте, ми його просто втратили. Втратили, були об'єктивні речі, звичайно, якісь війни, поділи, імперії, але є речі, які все-таки сьогодні, мабуть, треба задуматись над ними. От я ще приніс сьогодні портрет, теж е, виконання Миколи Тимчака. От глядачами поділимося. От. Це у нас Іов Почаївський. Микола Тимчак зобразив момент, коли Іов Почаївський йде з Дубна. Е, до речі, саме Острозькі запросили, запросив Острозький Іова Желізо у мирі. От, запросив е, сюди, з Угорницького монастиря, в місто Дубно.
Так. Так, правильно.
Іов тут, якщо я не помиляюся, було закладено ще й не просто, там монастир до того існував, а мається на увазі, не просто там були усипальниці найбільш відомих людей у місті Дубно.
Очолити монастир. Так.
Там ще й був висадений перший черешневий сад. І от з того, що я дізнавався, що Іов дуже любив займатися садівництвом.
Угу. Ну, це благородна така монашеська справа, так що цілком можливо.
І от Іов буде змушений внаслідок і там полонізації, і католицьких впливів, і нерозуміння в самому істеблішменті міста, він змушений буде за якихось пару десятків років після смерті князя Острозького залишити місто Дубно і оселитися в Почаївській обителі.
Піти, піти звідти.
От ми бачимо з посохом, з вузликом Іво йде з Дубно.
Ну так, да. Дійсно, одна із причин, можливо, та, що довелося в ході цих унійних рухів йому звідси йти, тому що вже розпочалися такі справи за, за перехід монастирів. За...
Ну, ще однією з версій є те, що Іов критикував бомонд міста за розкішне розгульне життя, і це не всім подобалося.
Угу, угу.
Говорив про піст, про молитву, от, і було таке несприйняття тих, хто, власне, має і завжди мав гроші, от, не, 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 всі, не всім подобалося.
Угу. Так, так, так. Так, ну, дійсно, це людина подвижницького життя, так що вона як зразок для багатьох була занадто високою, занадто, занадто сильною, щоб його наслідувати, особливо для, для світських людей, да.
Дякуємо. У мене питання слідуюче. Ну, дивіться, Острозькі Дубно бачили такою твердиною православ'я, розвитку культури, і це їм вдалося.
Угу.
І що саме важливе, людини місце, місце людини в історії, особистості, їм це вдалося зробити.
Угу. Так, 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 дійсно.
Весь світ говорив, в тому числі про Острозьку академію, про Острозьку Біблію, весь світ говорив про здобутки діоптру мірозрительну і про четверо Євангелія, яке в Румянцевському музеї москалі вкрали, написане в Чеснохрестському монастирі, перекладене в Чеснохрестському монастирі отцем Віталієм.
Так, так, так.
Йому це вдалося. От дивіться, а от таке питання, можливо, не всім глядачам сподобається. На сьогоднішній день князі Острозькі оточили монастирями, щоб місто розвивалося і були монастирі оберегами намолені міста, місця.
Угу.
А на сьогоднішній день, з одного боку, меліорація, яка знищила і ікву, і монастирі.
Угу.
З іншого боку, вибачте, танк, з третього боку, Іосиф Сталін танк, з третього боку, радянський міг.
Так, так, так. Угу. Так, це, до речі, таке зауваження, да, як порівняння цікаве досить.
І ми боїмося по сьогоднішній день, знаходимо десятки тисяч причин у місті, чому ми не можемо, згадуємо славну пам'ять бомбардувального полка, там, штурмового.
Ну, тут псевдо, псевдоідоли е, такі нового часу, радя, радянської доби, вони були дуже властиві, тому що треба було теж все зайняти пам'ятниками е, там, визволителів, героїв, чи часто псевдогероїв навіть, е, щоб показати, що тепер це наше все.
Ви знаєте, в контексті цієї думки мене вразило, мене вразило колись, як Микола Пшеничний із Тимчаком розповідали, коли валили пам'ятник Леніну на Майдані.
Партійне виходить. Угу.
Тоді ж, зараз Незалежності, а тоді не знаю, як він там той Майдан називався. І всі були шоковані, коли сам постамент стояв на кестелах із кладовища єврейського кладовища.
Більше того, я вам скажу, що е, будинок священника, новий будинок священника на острові Кемпа, е, доводилось, довелося стати свідком, він теж стояв на оцих е, мацевах з єврейського кладовища. Тобто там було завдання збудувати, робітникам сказали, так, давайте вони з чого? Ну, фундамент візьмемо ці плити, бо десь якраз тоді в вісімдесятих руйнували вони це все.
А можливо, це не випадково робилося, можливо, це свідомо робилися такі речі, от, власне, що, знаєте,
На той час, так, так, я з вами тут погоджуюся.
енергетичні в тому числі.
Я погоджуюсь, тому що воно має своє значення, і така дійсно свідомість була того часу, що треба перемішати все отак от, щоб не лишилося людини як такої, щоб можна було нею легко маніпулювати. От цей гомо советикус, він творився і тут у нас теж.
І ми маємо на сьогоднішній день на військовому кладовищі поряд з загиблими червоноармійцями, які віддали своє життя в боротьбі там під час спроби відбиття міста Дубна у німців, так, в сорок четвертому році.
Угу, угу.
І поряд ен ка ве дисти там же ж розташовані, які зганьбилися розстрілами у криваві руки по лікті у Дубенській в'язниці.
Угу.
Ми нарешті спромоглися, і дякуємо міській владі за цей крок, що тувинські добровольці переселені нарешті на залишки їхні на кладовище.
Кладовище, кладовище, так, так.
От. Але ці речі потрібно швидко зробити і забутися. І забутися за них. Ну ніякої історичної цінності немає на сьогоднішній день ні той меморіал у Млинові, так званий.
Угу, угу, угу.
От. Чим швидше місцева влада позбудеться цих рудиментів, мені видається, тим швидше ми зможемо думати і повертатися в те русло, якому розвивалися століттями.
Ну, тут, якщо так і дійсно йти таким шляхом, то треба відразу просто е, йти в тому напрямку і закладати політику, стратегію розвитку на повернення отого дійсно корінного, давнього такого пласту української, дубенської культури.
Це стосується і перейменування вулиць, це стосується і інших речей.
Так.
Повертаємо свою історію, свої традиції і шануймо, і бережімо те, що створювали століття і не одне покоління, мабуть, дубенчан.
Угу. Так, тому що тут ще репліку хотів би одну, якщо дозволите, до того, що невдячні нащадки. Тут справді воно так виходить, що це спокон віків, якщо все добре, тоді, коли люди живуть за певними правилами, за якимись встановленими нормами, і коли вони їх дотримуються. І, в принципі, майбутнє завжди непередбачливе, але якщо так от легко змінювати і відкидати старе дуже, дуже, дуже і швидко, і, і міняти його на щось таке, типу там землю селянам, фабрики робочим, що все буде легко і швидко, то потім неодмінно наступить покарання, і дуже важко прийдеться після цього якось оновлюватися, і дуже важко прийдеться потім по, по, Повертатися до того, ким ми є справді. Це дійсно, тому варто берегти там те, ким ми є, хоча б навіть в тих крупицях, в тих рештках, яких, які ми маємо зараз. І якось намагатись його культивувати, показувати дійсно, що, що, що це є цінність того, ким ми, ми були, і ким ми є досі.
Наш час підходить до завершення. Ми так от емоційно поспілкувалися на речі, які, як на мене, є важливими на сьогоднішній день.
Дуже швидко якось так час пройшов.
Хотів би зауважити, що є така аксіома про те, що є два варіанти в житті: або лишити слід в історії, або наслідити. Ми маємо приклади на Дубенській землі і першого, і другого. Ми маємо сліди, які тільки досліджуємо тепер, і таким людям, які ви повертаємо історію от великих князів, великих титанів середньовіччя, титанів минулого, і ми з іншого боку маємо теж дуже такі болючі і негарні приклади нищення і втрати багатьох людяних здобутків і людяних речей. Це я про тих, хто наслідили.
Угу.
Тому це для нинішніх і наступних політиків, можновладців Дубно. Залишити слід чи наслідити.
Так, так, це вирішувати кожному і, зокрема, тим, хто опікується, кому дано дійсно опікуватися і лишити щось благородне після себе. Це, це складно, але це
Будемо запрошувати вас надалі. Чекаємо, коли е, прийдуть відреставровані вже знахідки.
треба.
От, обов'язково поділимося вашими здобутками вашої експедиції з нашими глядачами. Е, дякуємо, що прийшли до нас на нашу програму. Лишайтеся з нами, шановні глядачі. Дивіться «Голу каву».
Дякую за запрошення.
Далі буде.